Сьогодні ввечері зустрів батьків моєї колишньої, яка мені зраджувала. Вони сказали, що сумують за тим, як я бував у них. Я зустрічався із Сінді майже 3 роки. У нас були злети й падіння, як у будь-якої пари, але я думав, що все добре. Її сім'я обожнювала мене. Її батьки, яких я назву Джим і Мішель, казали, що я дуже добре впливаю на Сінді. 6 місяців тому я застукав її, коли вона потайки вела свого хлопця до моєї, так, моєї квартири, думаючи, що я на роботі. У нас були окремі квартири, і у неї був запасний ключ від моєї квартири для екстрених випадків. Я використовував оплачувану відпустку, яка от-от мала закінчитися, і я їй про це не сказав. Уявіть моє здивування, коли вона зі своїм хлопцем вривається і бачить мене на дивані. Вона ахнула, а він виглядав так, наче його спіймали на гарячому. Я змусив її повернути мій ключ, вигнав їх і заблокував її. Думаю, вони задовільняли якийсь дивний фетиш на зраду, використовуючи мою квартиру, і, напевно, робили це й раніше. Сьогодні я пішов у бар після роботи, щоб наїстися картоплі фрі та випити пару пив. Він знаходиться у двох кварталах від мого житлового комплексу, тож мені не довелося б вести машину, якби я захотів напитися. Сиджу за барною стійкою, і хтось торкається мого плеча. Озираюсь, а це Джим і Мішель. Мені знадобився момент, щоб упізнати їх. Я запитав, що вони тут роблять. Вони сказали, що хтось колись порекомендував їм цей бар. Напевно, це був я кілька місяців тому. І вони вирішили його відвідати. Вони запросили мене до свого столика, і я подумав, чому би ні? Ми поговорили про роботу, вони питали, як справи у моєї мами. Думаю, ми всі розуміли, що розмова зрештою перейде на Сінді. І її мама все розповіла. Зараз вона у стосунках з тим хлопцем, з яким мені зраджувала. Джим і Мішель просто ненавидять його. Він дуже грубий і вульгарний, і поводиться жахливо. Він надмірно власницький щодо Сінді. На Різдво він напився і приставав до тітки Сінді, сестри Джима, створивши незручну ситуацію. Сінді заборонила своїм батькам і всій родині питати про мене або цікавитися, чому вона покинула мене заради якогось придурка з братерства. Батьки Сінді надзвичайно розчаровані в ній і сказали мені, що я завжди так допомагав з родинними справами та зустрічами. Вони навіть були такі люб'язні, що оплатили мій рахунок. Я повернувся додому кілька хвилин тому і почуваюся краще, ніж раніше. Напевно, це і є відчуття перемоги після розриву, що я визнаю дріб'язково, але яка різниця?